Дорогі підписчики, всім привіт, гості мого каналу, Кося мене дивить. Сьогодні хочу зняти не про трактора Ловол, сьогодні у нас будні дні. Хочу зняти про бджолосім'ї, про нашу пасіку. Сьогодні у нас дуже потеплішало. Сьогодні двадцять п'яте люте в нас, це Закарпатська область, сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Наші бджоли почали перший обльот, значить, перезимували, несуть такі на ножках колокольчики, приносять, значить, там є потомство, там є розплод, там будуть скоро молоді бджолки. Зараз я вам покажу, такі колокольчики на ножках приносять жовті. Зацвіла у нас рязка, ліска по-нашому, то вони з неї збирають. Сьогодні у нас дуже тепло, дуже красиво. Ніде у нас вже снігу нема, тільки туди далеко по горах ще осталося. Сюди все вже без сніга. Зараз я вам покажу, що вони приносять на своїх ножках для своїх, свого малеча. Значить, коли сім'я приносить такі жовті колокольчики, зараз ще принесуть, то значить там є розплод. Молоді, о, бачите, пішла з колокольчиками, от ще одна сі-, сідає. Мало ся пугають мене, видять, що тут якось посторонні. О, бачите, там такий колокольчик, о, і ще одна. Значить, там вони своїм малим несуть їсти. Все нормально, значить, у них. От так у нас сьогодні красиво, тепло. Вже скоро почнуть, навірно, картошку сажати. Серце радується, коли вже така красота. Вже навіть знайшли сьогодні. Отут перші квітки знайшли. О, видите, які розцвіли. От, ще тут. О. Так що такі у нас діла. Всім пока. Підписуйте на мій канал, кого ще не підписаний. Розказуйте, яка у вас погода по областям. Всім пока. Далі буде.